Далі матиму розмову з представником ГУР Андрієм Юсовим, тож дізнаюся останні новини щодо Сергія Котова, зокрема. Пане Андрію, вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Чи з'явилися нові подробиці ранкового знищення російського корабля Сергій Котов, зокрема щодо кількості жертв? І мене особисто цікавить питання, як вдалося евакуюватися персоналу з цього корабля. Якщо раніше, я пам'ятаю, ми могли знищувати разом з майже усіма на бортах інших кораблів.
Ну, жертви все ж таки це, коли ми говоримо про українців і мирне населення, яке страждає від російських терористичних атак. А ліквідований екіпаж, ну, це окупанти і загарбники. А як вдалося, ну, зрозуміло, що корабель знешкоджується і, власне, тоне не за одну хвилину. І попередньо, в принципі, ворог знав про те, що в квадраті є певна небезпека, він не зміг нічого цьому протидіяти. З перехоплення ми це чуємо. Не, не так далеко від берегової зони знаходився сам корабель в той момент. Тому так, цього разу частину екіпажу вдалося евакуювати. Відомо про щонайменше сімох загиблих, шість важко поранених, серед п'ятдесяти плюс евакуйованих, можливо, також є поранені. Зрозуміло, що кількість може змінюватися в бік збільшення і загиблих, і поранених. Але саме по собі ліквіда-, ліквідація судна вартістю понад шістдесят мільйонів новітнього судна, яке на озброєння такі кораблі після вісімнадцятого року стали разом з гелікоптером на борт, на палубі, це вже підтверджується. Там модифікація можна уточнювати, чи Ка двадцять дев'ять, чи Ка двадцять сім можна обговорювати, але так на палубі був гелікоптер з повним Б К, з озброєнням, зокрема бортовою гарматою. Це дуже добра новина і влучна операція. І це ще мінус один корабель, типу корвет, який планувався для розміщення на ньому зенітно-ракетного комплексу типу ТОР.
А чи ви знали, і взагалом в ГУР знали про те, що на борту корабля буде гелікоптер Ка п'ятдесят сім або двадцять сім або двадцять дев'ять? Чи це вдача?
Ні, це не вдача, це зазвичай, можна сказати, передбачено штатне оснащення під час виконання завдань.
А скільки коштує такий вертоліт? Щоб можна було підсумувати разом з кораблем?
Ну, треба уточнювати, я можу сказати, але це, але це зрозуміло, що це мова йде про іще мільйони доларів.
Добре, а які конкретно цей, от Сергій Котов, цей корабель виконував завдання у Чорному морі? Що було на нього покладено?
Ну, зараз це було патрулювання, прикриття, і оскільки це сторожовий корабель, то так, на цього разу це було патрулювання, в тому числі відстеження Пошкодження ймовірних українських морських дронів. Ну, як вийшло, ми всі бачили результат.
А його знищення принципово впливає на спроможності росіян? Я так розумію, такого плану кораблів в Чорноморському флоті ще є? Чи це така суттєва втрата для ворога?
Останнім часом ми говоримо все частіше про знищення кораблів достатньо нових модифікацій, враховуючи, що в цілому Чорноморський флот держави-агресора в основі своїй є застарілим, і це зразки ще радянських часів, то знищення кожного нового корабля, який спущений на воду відносно нещодавно, тим більше вже там після е, спроби анексії Криму, це серйозний удар е, по Чорноморському флоту держави-агресора. Це означає, що навіть новітні їхні розробки не можуть адекватно протидіяти діям українських сил безпеки і оборони. Ну а власне мінус одна така платформа і для розташування зенітно-ракетного комплексу, і для використання в інших операціях. Нагадаємо, що той самий Котов разом з крейсером «Москва» атакував український острів Зміїний свого часу. Звичайно, це все істотно зменшує можливості ворога і в тому числі відсуває загрозу прямих десантних операцій проти українських міст.
А якісь висновки роблять росіяни взагалі з цього? Вони намагаються сховати якось по-новому кораблі? Чи вони вже зрозуміли, що їм сховатися не вдасться у Чорному морі?
Вони ховають кораблі, основну частину ось таких кораблів типу Котова вже заховано в Новоросійську, і тим не менше вони все одно виходять на бойові чергування час від часу. І після кожного подібного інциденту і подібної операції рапортують нагору, що всі заходи вжито, що більше такого не повториться. Ну, але ми бачимо, що ніколи такого не було, і от знову.
Добре, у нас на сайті вийшло нещодавно, вийшов матеріал про дрони ГУР Магура V п'ять. Власне, я так розумію, ними ж і...
Це вийшло, вийшло прекрасно. Тільки вийшов матеріал про дрони Магура В п'ять, і одразу через день буквально нова операція.
Угу.
Буквально так гарно спрацювала «Українська правда» і Головне управління розвідки Міністерства оборони.
Ну, тобто, вийшло так, що ненароком «Українська правда» промо е, зробила так напередодні, анонс, так, роботи. А, а скільки за часом взагалі такі дрони розробляються? Скільки Україна їх може дозволити собі розробити? Скільки вони коштують? Чи можна сподіватися на те, що в Чорному морі лише ці дрони найближчим часом і будуть е, ходити е, на полювання?
Ну, на озброєння українських сил безпеки і оборони не лише Магура, ми знаємо і про інші зразки і модифікації, вони всі виробляються. Скільки коштує, ми не можемо називати конкретну цифру, хоча в інтернеті щось написано, ну, умовно, сотні тисяч доларів, декілька. Якщо порівняти це із вартістю будь-якого знищеного ворожого судна, то, скажімо, точно рахунок на нашу користь і із величезним запасом. Виробництво, безумовно, це високотехнологічний процес, це сучасна зброя з складною системою навігації, в тому числі управління. Тому комплекс такий, його виробництво займає час, і, і тим не менше це і замовлення, яке постійно виконується. Тому так, Магур V п'ять має бути більше, і робота над цим ведеться, зокрема спільно з фондом Юнайтед двадцять чотири і іншими нашими партнерами, з ким ведеться така робота. Зараз є вже відповідні замовлення і вони виконуються.
А чи ведеться робота в Росії? Тут теж питання виникає. Чи ви взагалі ну, думаєте про те, що росіяни можуть якось спробувати завадити в цій кампанії, розгортування кампанії Магура V п'ять? Суто технологічно є чим відповісти росіянам?
Вони пробують, безумовно, і кожного разу пробують робити нові винаходи, десь перекривати можливі затоки, десь створювати додаткові перешкоди, посилювати заходи і засоби радіоелектронної боротьби. Ну, але разом з тим і українські засоби, вони розвиваються і вдосконалюються. Були спроби, є вони копіювати виробництво власних морських дронів, коли збирають рештки українських морських дронів, зокрема по Малюку у нас була така історія, пробують копіювати, робити власне виробництво. Наразі не виходило у них це зробити. Тобто це той технологічний цикл, який поки що налагодити в повній мірі вони не здатні.
Спитаю вас про ще одну активність. В тилу ворога у Білгородській області палала нафтобаза після атаки дрона. Джерело каже, що це операція Головного управління розвідки. Ну, по-перше, що ви можете на це відповісти? Наскільки загалом це боляче для росіян, ці нафтобази? Вони не настільки розходяться новинними стрічками, як кораблі, але, можливо, мають значення такі атаки? Це велике.
Так, ну стосовно чия ця операція, ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати традиційно.
Угу.
От це звучить, звичайно, нафтобаза. Ну, може, в когось складеться враження, що вони виробляли паливо для тракторів, для сільськогосподарських робіт чи для якихось шкільних автобусів. Ні, це не так. Це військовий об'єкт, який виробляв паливно-мастильні матеріали для окупаційного корпусу рашистів на тимчасово окупованих територіях. Тому цілком закономірно, що там відбулася певна подія, гуркіт, бавовна і декілька цистерн яскраво палали, що, в принципі, було видно з відкритих джерел. Це дуже важливо з багатьох міркувань. Кожна затримка в постачанні окупаційного корпусу паливно-мастильними матеріалами – це зрив графіків, це зрив їхніх планів, це додатковий час для українських захисників і оборонців. І загальноекономічний вплив на ситуацію ми нещодавно бачили, що Росія запроваджує обмеження по експорту готових нафтопродуктів перероблених, тобто не сирої нафти. І це теж між собою має певні спільні пов'язані речі, тобто впливає.
Добре, спитаю вас ще про сушки. Вони декілька днів поспіль не падають. Я маю на увазі російські сушки. Чи стали росіяни більш обережними, менше літають? І ще окреме питання про А п'ятдесят. Чи вони розконсервовують старі А п'ятдесят? Як з цим в них?
Стосовно А п'ятдесят, то мова йде, якщо про останній збитий, це А п'ятдесят У, тобто тут лише розконсервуванням нічого не можна зробити, тому що А п'ятдесят У – це глибока модернізація, це вже, власне, літак фактично зроблений в сучасній Росії на базі там попередніх розробок, зрозуміло, і корпусу, але це вже інший літак. І ось з виробництвом такого роду модифікацій у них справді є проблема, тому що там в цій модифікації багато вже було не російського виробництва стосовно оптики, електроніки і іншої, іншого сучасного обладнання. Тому лише розконсервацією тут питання не вирішити. Це значно складніше, ніж навіть бронетехніка, хоча із бронею також непросто. І так, у них менше десятка на бойовому чергуванні залишилось, вони можуть спробувати відновити, розконсервувати, модернізувати. Це все буде займати час і часу чимало. Окрім цього, мова йде про підготовку екіпажів, а також, власне, не тільки пілотів, а операторів цього справді складного обладнання, яким оснащений цей літак стратегічної розвідки. Тому втрата кожної такої одиниці – це серйозна проблема для ворога.
А щодо сушок?
Ну, звичайно, вони намагаються робити висновки і е, сушки, особливо коли ми говоримо там сучасні е, літаки, це для них болюча і небажана втрата, е, тому так виявляють більшу обережність е, і намагаються уникати потенційного до зони ураження з боку українських сил безпеки і оборони.
В мережі з'явилося відео з російського виробництва шахедів, однак вони там називають їх «Герань». Що вам відомо і скільки росіяни можуть виробляти таких дронів -камікадзе, загалом дронів камікадзе цього типу
Ну, насамперед, слід зауважити, що це відео навмисне, це відео пропагандистське, тобто воно знято таким чином, щоб ми його побачили, ну і відповідно побачили те, що хоче ворог і російські спецслужби.
зараз, станом на зараз?
Далі ми можемо аналізувати, що саме показано на відео, чи це точно російське виробництво, чи це крупновузлова зборка, які деталі всередині і скільки їх є всього. Наразі масштаби виробництва, ну, ворог показує більше, ніж є насправді. Хоча, хоча дійсно Російська Федерація намагається збільшувати обсяги виробництва, в тому числі ударних безпілотних літальних апаратів. Але якщо говорити про шахеди, в лапках «Герань», то критична залежність залишається від зовнішніх поставок. І власне виробництво є, мова йде про декілька десятків одиниць такого плану на місяць, але це не те, що відповідає потребам окупантів.
Днями колеги мені жалілися, що якось тривожно стає в Києві, тому що дуже давно нічого не відбувається з боку росіян в напрямку столиці. Тиша, і нібито ця тиша, затища перед е, буревієм. А, власне, що ви знаєте, яку маєте інформацію, чи дійсно росіяни готують масований обстріл не тільки столиці, а взагалі України, накопичують ракети, які в них плани?
На жаль, загроза ракетних обстрілів українських міст, і в тому числі столиці, вона нікуди не, не зникла і не зменшилась. Справді є пауза, пов'язана з багатьма факторів, в тому числі збиття А п'ятдесят У цілком логічно, що вплинуло і на цей момент. Окрім того, ворог поповнював стратегічні запаси ракетних озброєнь, але для завдання ракетних ударів ресурси у них ще є. Тому будь-яка повітряна тривога не навчальна і ставитись до неї треба серйозно.
Добре, ну і останнє питання вам поставлю щодо Іл сімдесят шість. Говорилося про ініціативу, нібито росіяни готові видати тіла загиблих військовополонених українських. Чи далі ця історія просувається, чи от там, в тому місці, і зупинилася?
Ну, таке трошки дивне формулювання. Ну, якщо готові, то, будь ласка, передайте. Україна з, від моменту, коли сталося падіння літака, виступила з ініціативою проведення незалежного міжнародного розслідування і паралельно почала звертатися із запитом, якщо з'являється інформація про нібито загибель українських військовополонених, віддайте тіла. Ну от, власне, це були перші звернення ініціативи саме України. Якщо така готовність є, Україна все для цього зробить і готова зробити, як і раніше. Обмін тілами регулярно відбувається і повернення тіл відбувається в більшості випадків без окремих заяв офіційних пропагандистів чи посадових осіб з боку держави-агресора, а в робочому режимі. Якщо інформація підтверджується, Україна готова виконати всі передбачені міжнародним законодавством кроки для того, щоб повернути наших захисників додому.
Дякую вам за відповіді, дякую за розмову. Андрій, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Дякую вам навзаєм.